Прикордонної служби.
Збройних сил України.
Збройні сили України.
Що з переліченого не входить до складу батальйону? Взвод, рота чи бригада?
Бригада.
Бригада.
Рота? Взвод? <laughs> Бригада? Бригада, <laughs> я знаю.
Нехай буде рота. Бригада.
Чи знаєте ви визначення абревіатурі ППД?
Підказуйте.
На жаль, ні.
Пункт постійної дислокації.
Ім'я якого відомого козака носить 92-га? Хмельницького, Сірка чи Орлика?
Не знаю.
Наверное, Хмельницького.
Зараз, зараз. Орлика. Хмельницького.
Сірка.
92-га відома своїм розвідпідрозділом, який має назву: Месники сьогодення, козаки-розбійники чи бешкетники Сірка?
Бешкетники Сірка.
Сірка.
Козаки-розбійники.
Не бешкетники Сірка, щось логіка на туди йде, але <laughs> да?